Усе більше американців прагнуть вирощувати власні харчі. Якщо посадити помідори біля будинку справа не складна, тримати, скажімо, курей вимагає чимало зусиль. Спростити цей процес та випробувати свої сили у справі вирощення курей в районі американської столиці допомагає підприємець, який пропонує птицю на прокат. У разі, якщо власні свіжі яйця до вподоби приміським мешканцям, фірма пропонує придбати увесь компактний набір, необхідний для цієї справи. Як це працює, пояснює Наталя Леонова.
Look, we got three eggs this time.
Збирати яйця для родини Герстів – справжнє задоволення.
Thanks, ladies.
Родина почала вирощувати курок на власному подвір'ї у Меріленді три тижні тому.
I've been wanting to try having backyard chickens for a couple years now, and really just didn't have the time to build my own coop and then look at where to buy the chickens.
Ми мріяли завести курей на подвір'ї десь два роки і насправді просто не мали часу побудувати власне господарство та купити курок, а потім потрапили на оголошення «Господарство в оренду».
And then we stumbled upon Rent-A-Coop.
Здавати в оренду такі курячі ферми Тейлор Філіпс разом із партнером почав вісімнадцять років тому.
It comes with mobile coop on wheels, two egg-laying hens, uh, feed, bedding, water bowl and our twenty-four hour chicken hotline where you can call with any questions.
Таке міні-господарство прибуває до вас на колесах. У курятнику дві курки, годівниця, настил, ємкості для води та маєте доступ до сервісу допомоги цілодобово.
Після цього терміну оренду можна продовжити, повернути чи купити таке міні-господарство.
We average about twelve to fifteen chicken coop rentals per month.
Щомісяця ми здаємо приблизно дванадцять-п'ятнадцять міні-ферм, а з початку року продали вже десь сімдесят п'ять таких курятників, а це приблизно двісті курок.
And we, since last year, we've sold about seventy-five chicken coops with hens. So we sold about two hundred hens.
Розробляє дизайн курятники сам Філіпс, він намагається дотримуватись стандартів, лагідних до довкілля.
And I want the chickens to be comfortable, I want them to have access to the grass while being inside of the coop.
Я хочу, щоб куркам жилось комфортно і в них була можливість пастися на траві. Також я намагаюся, щоб ферма була легкою для перевезення, а все виготовлено з легкопідйомних матеріалів.
I want them to have access to the grass while being inside of the coop. I want it to be easily movable, lightweight.
Філіпс каже, що ідея будувати та здавати в оренду такі курячі ферми народилась від любові до тварин. Сам він виростав на фермі батьків у передмісті столиці.
Both arms out.
Герсти сподіваються, що завдяки цій фермі їх дочка навчиться співчуттю та відповідальності, а також краще розумітиме, звідки береться їжа.
Яйця смачні.
Якщо не тримати тварин у себе в господарстві, яка безпосередньо тебе годує, такій вдячності дуже важко навчитись, так що для моєї дочки це гарна школа.
Okay, and some milk.
Крім того, кожного дня родина споживає свіжі органічні яйця. Наомі каже, курки стали справжніми домашніми улюбленцями.
Their names are, what are their names?
Як їх звати? Гіларі, Леді Кеті та Генрієта.
Кожне місто має власні правила щодо утримання тварин на приватних подвір'ях. Деякі місцеві закони встановлюють мінімальну для утримання міні-ферми площу, інші вимагають укладення домовленості між сусідами. Є й такі, що забороняють цю практику.
I see cities around the D C area, area changing laws almost monthly.
Я спостерігав, як маленькі міста навколо столиці міняють свої закони майже щомісячно.
A different city will change the law to mean grow chicken.
Великі міста стають більш гнучкими до ідеї міських пташиних господарств, і це загальнонаціональна тенденція.
So, and that's happening all around the United States.
Філіпс впевнений, що вже за п'ять років взяти в оренду господарство можна буде повсюди у США. Наталія Леонова, Голос Америки.